Всім слава привіт, з вами Андрій, і ми будемо сьогодні проходити чотири insane. Це у нас буде Can't Let Go два. Це будуть версії два цих рівнів. Нічого, подивимось, давайте пройдемо Can't Let Go. Ну, буде насправді важче набагато. Поїхали, поїхали ми проходити. Я тут, звісно, всі музики замінюю, бо, ну, авторське право, ну, це другі версії. Не хочеться якусь ту саму музику встановлювати, але нічого, п'ятнадцять відсотків вже, вже добрий прогрес. Чи я це з першої спроби пройду, люди? Ой, то, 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 то вже, це вже забагато може. Ну, тут була теж монетка якась, але не хотілося я її брати. Ой, ну на за що? Давайте нормально пройдемо зараз, бо не знаю, я вже скільки там місяців, десь два місяці тому записував. Нічого. Бачите, як зараз вийде. Так, давайте без, без негативу просто проходимо це. Щось я розучився <laughs> записувати нормальне відео. Люди, я не знаю, що зі мною. Але добре. Сім орбів, бачите? Сім орбів. Клікну. Ось така дурна версія, але добренько. Ну, тут треба просто, знаєте, спокійно так летіти. Тут таке літання. Ось, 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 ось. А, боже, забув сказати, що я ж змінив іконку. Так, тут одний такий момент неприємний. О, все, ми нормально його пройшли. Ну і ми пройшли Can't Let Go versus два. Бачите, як, як швидко ми це зробили. Ну і далі ще Jumper нам треба буде пройти. Ну я вам так пройду так поверхнево. Ось. Ну, такий нормальненький рівень теж. Ну, як завжди, коментую, але нічого там такого нового немає. Просто versus два рівень. І типу ніяк. Ой, господи, тут не треба було натискати. Oh, yes. А можна було і натискати в сумі. Обходимо ці всі орби зараз. Дідько твоє. Просто дідько, дідько, дідько. Не можна.
Можна було не, та- не тискати, чи вже. Ух. Тут не треба було натискати, нічого. Oh yes. Oh yes. У-у-у. No turning back. Скільки в нас тут? А, а чому? Чи наш, на що нам дали це, це нам досягнення? Ну нічого. Time Machine versus two by Neptune. Let's go. Кап... Ух, я якось розімнявся. Для мене цей рівень легше, чим Jumper versus два. Ну реально, така важкість, типу, складність, складність. Десь більш-менш як Time Machine оригінальний, тільки може трішки важчий. Так, трішечки. Але, надіюсь, все пройде гладко, можливо, з першого разу пройду, може ні. Може ні, звісно. Результат в Geometry Dash все показує. Ну, тут, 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 звісно, фікс. Дура. <laughs> Просто. А, дві тисячі, двадцять тисяч. Господи, я так пере... Знаєте, переоцінюю. Пере... Ні, не доцінюю. Нічого. Може, від той спроби, надіюсь, все вийде. Буду все коментувати, як я проходжу. Буду казати, які беру, це беру, це не беру. Ну, ці батути. Це і орби також це все натискаю. Е, натискаю, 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 теж це беру. Ну, натискаю теж. Бо просто.
М-м. Стрибаю на них. Натискаю, натискаю. Е, ці два не потрібні, цей потрібен, цей потрібен. Ці всі потрібне, все, все потрібне. Так, теж. Це ні. І це потрібно. Окей, все. Е, берем. Це не наш, не наш. Окей, це, це наш. Е, наш, наш. Окей. Просто наш, наш. Е, стрибаємо, стрибаємо. Наш, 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 наш. Це не наше, не наше, не наше. Оце таша, це не наше. Все, давай. Come on, come on, раз, два. Наше. Просто натискаємо. Е, типу беру монетку. Е, взяв. А можна було так було пройти? Ні. З першої спроби взагалі-то. Ні, вже сорок одну спробую витратити на insane. Нічого. Останній insane у нас Cycles V два. Ну, я побачу, що чотири спроби, сто відсотків. Можливо, не слід брати практику. Нічого. Можливо, давайте з першої спроби попробую пройти це. Ого, тут ці трійні шипи. Я... А, це, це, це вже, ага. А чо, я їх так вмію перестрибувати легко? Добре, так просто і... Що це таке? Ага. Легко просто. Чому? Ой, він там <laughs> від п'ятдесяти відсотків так просто можна догадатись легко по геймплею, але тут важ... важчий. Тут перша частина важча, набагато видно. М, Ну окей. Я приймаю виклик, я пройду це. Окей, ні, ну. Як? Ну, ва- легко, легко. Вале, вале, вале. Типу важко, але не легко. Ну добре, ну. Ми послухали розповіді Андрія, ну, типу мене. Окей. Буду, типу, брати монетки. Ну, тут вони, тут нам навіть легше взяти. М. Ну, тут так зробили. Зробив цей Нептун. Е, дуже гарно тут. О, yes. Міг би й монетку, типу, взяти, але можна було не таскати орб, але тут все одно насправді.
З першої спроби. М. Тут чотирнадцять я витратив, тут сорок один. А Jumper сорок. Тобто з цих інсейнів найважчий Jumper, потім Time Machine, потім Can't Let Go і найлегший, найлегший це тут вийшов Cycles. Але щось тут має дев'ять зірок. Просто Cycles versus два R. А, тут ще R додали, типу. <laughs> Не знаю, що це значить могло бути, але нічого, м- ми в наступних серіях будемо проходити ці демони, буде дуже цікаво. А ще цікавіше буде це пройти. А ще цікавіше, найцікавіше тут. Всім дякую за перегляд, чекайте наступних серій.